В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти, тільки в хаті українській покуштуєш диво з див, ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим, бо гарячі, масло тане. Чи ж ви знаєте, що це? Це вареники в сметані, найсмачніше над усе. Українці, пригадаймо, з чим вареники в нас є? Знає кожна господиня, що до столу подає. З сиром ось жовтій в мисці, і з картоплею киплять. Полюбляють українці за столом посмакувати, ще з капустою наварим, та з грибами пахнуть як. Поласуємо ми з вами, поласуємо ще й як. Ще із вишнями не їли, з полуницями беріть. Ми вареників зварили оце диво на весь світ. З м'ясом, з рибою, з горохом, ось ще з маком та пшоном. Ще посидьте з нами трохи в нашій хаті за столом. Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі.